Після перших масових розстрілів у вересні сорок першого київський Бабин Яр лишався місцем страти ще два довгі роки окупації. Там з'явився один із перших концтаборів на території України. Пізніше Німеччина визнає його за класичний табір смерті з душогубками, газовими камерами та крематорієм. Саме туди за крадіжку потрапили двоє маленьких єврейських хлопчиків, братів Сидьків – Миша та Гриша. Старшого нацисти поставили до тяжких робіт, а над молодшим робили медичні досліди. Четверта серія циклу Ірини Стороженко «Бабин Яр живий».
Йому було лише шість.
И пошли в Бабий Яр.
Коли перед його очима вбили братика, сестру і маму.
Сознание потеряла, ребенок упал. Он подходит этого ребенка сапогом.
Його розстрілювали, тримали в тюрмі та ставили медичні досліди.
Остался только.
Це вісімдесятиоднорічний громадянин Ізраїлю Михайло Сидько.
Для меня это, это очень больно.
Це історія української сторінки Голокосту, історія хлопчика з Бабиного Яру.
О Бабьем Яре не вспоминали ничего.
Він – живий свідок, який мовчав понад півстоліття і заговорив лише на святій землі.
Если я... Короче, после меня уже некому.
Неподалік Бабиного Яру, місця масових розстрілів, німці улітку сорок другого побудували Сирецький концентраційний табір, де одночасно утримували тисячі в'язнів. Сьогодні про це нагадує непомітний пам'ятний знак. Тоді ж тут діяла справжня фабрика смерті, яка наводила жах на весь Київ. Два кілометри огорожі, три ряди дроту під електричним струмом. Усередині бараки-землянки. Саме сюди за крадіжку доправляють обидвох малих братів Сидьків.
Гриша попал в один барак, я в другой.
Тут братів розлучають. Хазяйновиті та педантичні німці, перш ніж стратити, максимально намагаються отримати з в'язнів якийсь зиск. Грішу в таборі залучають до тяжких робіт, а Мішу віддають на медичні експерименти.
Зима была очень, очень длинная и суровая. И немцы начали отмораживаться. И им нужно было разработать какую-то мазь, способ излечения от отморожений.
Піддослідними стають діти.
Начали отмораживать ноги. Босиком вывели, посадили на скамейку, а мороз был где-то градусов двадцать с лишним. Один просидел час, забрали. Второй просидел два часа, забрали. Я просидел три часа, забрали. Ставили в ванну ноги и поливали кровью.
Кожа вот так вот снялась с ногтями вместе. Вот это память мороза.
Слабші діти не витримують і помирають. Сильнішим нацисти вигадують нові тортури.
После мороза на немцев напал клещ энцефалитный. Они не, не знали, что это такое, как с ним бороться. Начали под, подбирать лекарства. Мы были там кролики.
Дочекавшись, коли кліщ пустить отруту, під пахву Михайлові кілька тижнів штрикають ін'єкції, а потім грубо витягають, лишивши голову паразита всередині.
И вот он у меня там два года сидел и гнил.
сорок третій рік. Наближається радянська армія. Гітлерівці замітають сліди злочинів проти людства, розкопують розстріляні тіла і спалюють. Масово вбивають арештантів. Невідомо яким дивом та старшому Сидьків саме в цей час удається втекти з табору і розшукати молодшого брата.
Да, таких братьев нет. Мама всегда говорила, что Гриша, береги Мишу, потому что у вас одна кровь. Оставался на весь лагерь, оставался один полицай, охранник. И Гришка достал где-то водки, напоил его, и мы сбежали.
Згодом Гріша помітить на тілі Міші сліди нацистських експериментів, рану від кліща.
Гниет и гниет, ничего не получается. Брат тут где-то кто-то сказал, что нужно выжечь. Он где-то нашел самогонки, дал мне стакан самогонки, я выпил, отключился. Он разогрел ложку и раскаленную ложку приложил сюда. Все зашкварчало, все, все снялось. На ложку прилипло и зажило. Остался только шрам.
Братам удається втекти з окупованого Києва, і до кінця війни Міша і Гріша переховуватимуться в селі на Київщині. Вони виживуть. Після перемоги вже сорок шостого над гітлерівцями розпочинається міжнародний судовий процес у Нюрнбергу. Показовий суд улаштовують і в радянському Києві.
Но я упала на трупы. Когда стрельба умолкла, я услыхала, что немцы спускаются вниз, в яр, и застреливают всех. У многих была предсмертная икота, многие корчились, ворочались. Я лежала тихо, не шевелясь, боясь выдать себя.
Це на процесі про масштабні звірства свідчать ті, хто вижив у Бабиному Ярі, їх одиниці.
Стали засыпать землей. Я чувствовала, что задыхаюсь. Мне удалось выбраться наверх.
Через десятиліття вцілілих підрахують. Офіційно врятувалося лише двадцять дев'ять євреїв. Історики й досі сперечаються, для скількох тисяч Бабин Яр став братською могилою. Та достеменно відома одна – кількість вбитих за два дні двадцять дев'ятого та тридцятого вересня сорок першого року.
Був звіт, який німці ретельно надіслали в Берлін, що було розстріляно тридцять три тисячі сімсот сімдесят одна людина. Яка система підрахунку була і як вони це рахували, оце викликає найбільші суперечки.
Офіційні цифри Нюрнберзького процесу: в Бабиному Ярі за років окупації страчено понад сто тисяч людей. Окрім євреїв, ще роми, караїми, комуністи, священники, військовополонені, в'язні концтаборів та українські націоналісти. До страти за злочини проти людства засуджують найвищих урядників гітлерівської Німеччини. Після перемоги брати Сидьки повертаються додому. Повертається з війни і їхній батько, герой-фронтовик. Дізнається про смерть дружини Берти і двох дітей. Згодом одружується і намагається ніколи не згадувати тієї, що її втратив.
Спросил один раз: папа, расскажи мне, какая мама была? Заплакал. Говорит, была очень хорошая женщина. И больше никаких разговоров. С Гришей на эту тему тоже говорить нельзя. Только <laughs> черт. Гриша за маму напомнил, истерика и все.
Роки по тому вже дорослий Михайло зустріне другу в його житті найріднішу жінку – свою дружину.
Как мать всю жизнь им. Сейчас он очень плохой, плохой. Очень много пережил.
Я хороший.
<laughs> Да, ты хороший.
У Радянському Союзі, попри все, Михайло Сидько став успішним винахідником, інженером-хіміком, ба навіть заслуженим раціоналізатором ес ер ес ер.
Благодаря изобретательству я объездил весь Советский Союз.
Усе своє радянське життя брати Сидьки приховували власне коріння і причетність до трагедії Бабиного Яру, бо сам факт єврейства в суспільстві був не на користь. Влада юдеїв утискала, а масові вбивства біля Києва і зовсім офіційно замовчувалися. І лише після несанкціонованого мітингу письменників-дисидентів лише за два десятиліття по тому перше офіційне покладання квітів на місці трагедії.
Здавалося б, з роками почуття втрати мало б притупитися, але не в братів Сидьків. Їм боліло усе життя.
В Бабий Яр мы с Гришей иногда ходили. Вот тридцатого сентября берем бутылку, идем, выпьем, поплачем и домой.
Гріша помер у вісімдесятих. На згадку про брата у Михайла одна світлина, а про маму Берту, братика Володю та сестричку Клару – жодної. Усе, що лишилося, ось ці витяги з держреєстру про шлюб батьків і народження дітей.
А это оригинал.
Саме ці документи через півстоліття стануть вирішальними, доведуть його єврейство та дадуть змогу репатріюватися до Ізраїлю. Лише тепер на схилі літ Михайло Сидько вирішує передати їх майбутнім поколінням. Как это место связано с вашей историей?
Вот здесь, в этом хранилище, находятся анкеты, которые я заполнил на убиенных. Сестра, брат, мама. Вот они здесь, вот в этих коробках.
Зала імен – національний меморіал у комплексі Яд-Вашем, покликаний увічнити кожну жертву Голокосту. Тут лише шість сотень фотокарток із шістьох мільйонів загиблих у всьому світі. Бабин Яр – лише краплина в історії Голокосту. У величезному музеї пам'яті звідти всього кілька документів.
Здесь все, все знакомо. Для меня это, это очень больно. Тяжело. Тяжело это вспоминать. И, и тем не менее, нужно. После меня уже некому.
Через сімдесят п'ять років Михайло Сидько передає Яд Вашемові єдине, що в нього лишилося.
Это сестра, это мама, а это брат, это брат. Я хочу, чтобы это осталось в памяти.
Кожен такий документ безцінний для музею. Михайло востаннє тримає сімейні реліквії, і йому тремтять руки.
Спасибо. Эти документы мы сохраним.
Это люди были, и их нет.
Саме завтра найстрашніший на віку нашого героя день – тридцяте вересня. В цей день він бачив убивство найрідніших. сімдесят п'ять років по тому він повернеться туди, до Бабиного Яру, і зустрінеться з тою, яка, ризикуючи життям, врятувала їх із братом. Дивіться у заключному сюжеті циклу Ірини Стороженко вже завтра.